Надане слово. Я сподіваюся, ви бачите мою презентацію.
Да.
Е, так. Е, наркотична залежність як прояв адиктивної поведінки особистості – це є питання, яке вже дуже давно досліджується і дуже багато методів справді е, ефективно використовують е, свої напрацювання для подолання такої проблематики. Транзактний аналіз, він також досить ефективно працює із цим питанням, він дозволяє виявляти глибинні сценарії, також автоматичні поведінкові патерни поведінки таких людей, а також приховані вигоди такої адиктивної поведінки. Моя доповідь буде будуватися на тому, що Ерік Берн, він називав психологічну гру «Наркоман», тобто він детально описав, яким чином вона програється так людиною, і можна зауважити, це є вагомий інструмент для усвідомлення механізмів залежності. Також Ерік Берн, він визначив типові моделі взаємодії між залежними особами, їхнім оточенням, також суспільством, і це дає змогу клієнтові, якщо ми працюємо саме в цьому напрямку, допомогти йому проаналізувати залучені егостани, життєвий сценарій, а також приховані вигоди усіх учасників для цієї гри. Тут ви можете побачити, тут ви можете побачити таку схему цієї гри «Наркоман». Вона відображає циклічну природу залежності, а також ми можемо побачити соціальні ролі, які підтримують цю гру. Бачимо, є залежний, так, він у ролі жертви, тобто ми за трикутником Карпмана це можемо побачити. Також буде обов'язково рятівник і також буде переслідувач. Ми можемо побачити характеристики, позиції егостанів, які я прописала, для того, щоб можна було краще зрозуміти, а також психологічну функцію у цій грі. Ну, наприклад, залежний, так ми бачимо, що це є головний учасник, він в ролі жертви, він використовує залежність для уникнення відповідальності в першу чергу, так, і егостани, які він може використовувати, це адаптивний малюк, який закликає його рятувати, а також бунтівний малюк, який навпаки не хоче, щоб йому вказували, як він має робити. Тобто, по суті, він провокує втручання інших, маніпулює допомогою і таким чином породжує оці взаємовідносини між собою. Якщо ми бачимо рятівника, це є людина, яка допомагає цій жертві, так, бере на себе функції, скажімо так, залежного, для того, щоб він якби за нього так виконує якісь певні ролі, включається позиція турботливого родителя, і таким чином психологічна функція у цій грі знімає відповідальність і жертви, і підтримує саму гру. Дуже часто цей рятівник пізніше, після того, як він розчаровується, переходить у позицію, верніше, у роль переслідувача, так як починає критикувати, звинувачувати, ставити на місце цього залежного, і вмикається роль егостану родителя контролюючого.
От. І таким чином, коли от посилюється відчуття провини, він підштовхує залежного до повернення у залежність, оскільки залежний, ну, не вірить, так, що він може справді з цим справитись, і воно <laughs> йде по кругу, так, оцей переслід потім переходить в рятівника, ну і воно так по, по кругу, по кругу відбувається. Також тут можна побачити на цьому слайді динаміку гри і її пастки, які полягають у тому, що гравці постійно змінюють ролі і отримують таку патологічну рівновагу. Ви можете ознайомитися, так, яким чином це відбувається, так, яка типова поведінка відбувається, яким чином це перехід, от, внутрішні причини і мотиви. Ось, я думаю, що кожен з вас може побачити, тому що по регламенту хочу ще встигнути ще один слайд з вами. Так? Тобто оце якраз те, що я і в попередньому слайді говорила, яким чином відбувається цей перехід, так, а тут більш детальніше розписано, яким чином. Тобто залежний, коли, наприклад, втрачається зв'язок із одним рятівником, його функція, що він шукає нового, так? Тобто він прагне знайти ще більше людей, які, скажімо так, будуть його ілюзорно рятувати, так? Хоча по факту він нічого насправді без свого бажання не хоче робити. Тому, що ми можемо побачити важливого? Під час психотерапії такі клієнти в першу чергу виступають у ролі жертви і використовують психологічні захисти, такі як виправдання, обман. Дуже часто справді обман – це є проблема, яку клієнт такий, ну, не хоче долати. Так? Далі, вони часто скаржаться на безвихідні ситуації, так, і не усвідомлюючи насправді власних можливостей і вирішення проблем. Тому наше завдання допомогти йому зрозуміти, що все в його руках в першу чергу, так, і його бажання, можливості, дії, поведінка справді можуть змінювати його соціальну роль. Також це може проявлятися в пасивній поведінці клієнта, коли він не хоче брати на себе відповідальність за власні, за власне життя, і таким чином він може запрошувати інших, зокрема і психотерапевта, піклуватися про них і часто любить, ну, от, показати себе в такій ролі жалю і осуду. І е, можемо побачити, що насамперед, так, аналізуючи психотерапевтичний процес, дуже часто такі клієнти можуть бути із розладами особистості. Я, наприклад, у своїй практиці бачила, що це може бути асоціальний розлад, от, тобто він якби може заохочувати клієнта на таку негативну поведінку, яка буде дуже такою визиваючою, викликаючою. Так. Також вони часто дозволяють впливати на себе, щоб зупинити вживання наркотиків, але в сімейному житті це може призводити до контролю з боку патернів, а саме симбіозу. От, і е, у своїх тезах, коли я досліджувала це питання, так, я брала приклад, кейс, де наркозалежний клієнт, він е, говорив, що він усвідомив, що відчував свою цінність лише через контроль дружини, ось через таку взаємодію. Ну і також такі клієнти схильні ідеалізувати майбутнє, верніше минуле, вважаючи, що наркотики дарують їм радість і впевненість, і тому їм дуже важко від цього відмовитися. Так, це є теж така особлива проблема поведінки їхньої, що вони По факту насправді не хочуть відмовлятися від вживання, так, це може також викликатися небажання працювати над залежністю і може призводити до психотерапії знецінення взагалі. Так. Дякую за увагу.